Вирішив трошки прокататися. Позичив байк свого товариша і просто їхав, куди очі дивляться. А також ці такі неймовірні гарні краєвиди. Дуже гарно. Ця земля має свою особливість. Ну ось такий терикон. Ще й димить там зверху щось. Коротше, червона порода, вона така якась. Таке як кераміка якась. Глина запечена, не знаю, якимись такими пластами. Ну, от катаюсь. Мопеда взяв, товариша попросив ти. Ганяю на мопеді. Барабани ще відвалилися. Хочу поїхати на он той ставок, якось на берег. Не знаю, там щось заросло все. Де там берег, щоб туди вилізти. Ну там ще один є. Зараз поїду на той і на той. А? Не тримається камера. Ну, коротше, по полях теж є свій кайф поганяти по цих пісках. Ха-ха! Уху! Ей! Уху! Ха-ха-ха!
Кайф просто кайфесний. Уху!